Чи збудеться ваше бажання? Цей розклад буде на три карти. Треба буде обрати. Загадайте ваше бажання, яке би ви хотіли подивитися, чи справдиться воно, та срок, за який ви хочете, щоб це у вас збулось. Тобто до Нового року, через місяць, через два, через три максимум, будь ласка, не загадуйте дуже великі сроки. Загадайте срок, ну кому тиждень, кому завтра, дивлячись, що ви хочете. Загадуйте ваше бажання. Зараз буде три карти, і ви оберете, чи справдиться ваше бажання у загаданий вами срок. Це перша карта. Це друга карта. Це третя карта. Подивіться на ці карти. Оберіть ту, до якої вас тягне. І так, чи збудеться ваше бажання, той срок, що ви загадали? Перша карта. Дивимось. Лицар мечів. Треба прикласти, знаєте, активні дії для того, щоб ваше бажання справдилось. Не давати посягати на свої кордони, бути дуже рішучими. І тоді, тоді у вас є шанс, щоб ваша мрія збулась. Так, друга карта. Вісімка кубків. А ви знаєте, тут, тут у вас таке вже йде, таке питання у мене до вас. А чи то вам треба? Чи то вам справді треба, ви знаєте? Тут до вас питання. Чи ви правда цього хочете? Бо, бачите, дівчина уходить звідси, тому тут, знаєте, від вас. Якщо ви самі вирішите, що вам правда, то треба, тоді можливо, але не так скоро. Третя карта. Дев'ятка пентаклів. Ну, ця карта вже каже, що так. Це збудеться вами загаданий срок, буде так, як ви хочете. Всім дякую!